Вітаю всіх глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Мене звати Наталія Гатеш, і ми далі продовжуємо знімати цикл програм «Діалоги на виїзді». Наразі ми знаходимося неподалік Верховної Ради України, а також недалеко від нас річка Дніпро. І сьогодні гість нашої програми – це молодий політик, а також юрист-міжнародник Альона Шкрум. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пані Альоно, я знаю, що ви довгий час навчалися за кордоном. Ви були помічником і депутатів, ви були помічником і адвокатів. Скажіть, будь ласка, чому все ж таки ви повернулися в Україну, адже перспектив навчання за кордоном є значно більше?
Ви знаєте, я декілька разів насправді поверталася в Україну. Тобто я закінчила спочатку у Франції програму за обміном і поверталася на декілька місяців буквально в Україну. Потім одразу вступила до Кембриджу і вже повернулася після стажування у Лондоні. І насправді, коли я перший раз повернулася, це було до Майдану. Ми зробили декілька з друзями таких і аналітичних центрів, які розробляють реформи, і громадських рухів, і долучилися до інших громадських рухів, таких як, наприклад, Асоціація випускників закордонних вузів українців, це професійний уряд. І на той час, це було до Майдану, ми зрозуміли, що наші знання тут нікому не потрібні. Тобто досвід в лондонському суді, досвід в канадському парламенті, найкращі вузи в світі, вони нікому не були потрібні за часів, на жаль, Януковича. Нас запрошували на такі мінімальні посади, на яких ми б нічого не змогли змінити. Я стажувалася в тому числі в декількох комітетах Верховної Ради, побачила, як ця система не працює, як фактично там декілька сотень державних службовців обслуговують комітети Верховної Ради, а нічого не відбувається, як мої аналітичні звіти нікому особливо не потрібні. І тому я поїхала ще от стажуватися в канадський парламент. І потім уже я повернулася якраз перед Майданом, мабуть, так співпала доля. У мене була досить цікава пропозиція роботі в Страсбурзі, в Раді Європи від України, і захищаючи трошки права України і права людей в Україні. І тому я дуже довго думала, мені все-таки залишитися на Майдані як громадській активістці, тому що ми були на Майдані з першого дня, чи все-таки поїхати до Ради Європи. І, чесно кажучи, мої батьки дуже були за Раду Європи, вони до сих пір дуже переживають, але мабуть, так склалася доля, що на той час я просто не змогла поїхати. І ми залишилися до кінця Майдану в Києві, зробили декілька суспільних таких рухів. І потім вже після Майдану, як професійний уряд, почали писати відкриті листи про те, що ми готові йти до влади, до нової влади. Хтось був готовий безкоштовно, хтось був готовий там за гроші, але ми готові брати на себе відповідальність, брати посади і навіть безкоштовно розробляти реформи. Ось так воно сталося.
Знаємо також, що ви, в принципі, працювали в парламенті, ви про це наголосили, та в Канаді. Скажіть, будь ласка, чи відрізняється, власне, парламент саме в Канаді і в Україні? Є якась відмінність?
<laughs> Ну, дуже сильно насправді відрізняється парламент в Україні і в Канаді.
Якщо говорити, от перше, що мене вразило, коли я була помічником депутата в канадському парламенті, це відкритість просто надзвичайна депутатів і до молоді, і до суспільства. Тобто для них депутат – це звичайна людина, як всі, ну, хто ходить по вулиці, він не їздить там на машинах, він не має охорони 100%. Прем'єр-міністр Канади їздить на велосипеді до канадського парламенту реально. Оттава досить маленьке місто, всі проживають поруч, всі один одного знають. І, ну, от з нами там обідали кожен день наші депутати, з якими ми працювали, вони кожен день просто з молоддю з України, яка, ну, об'єктивно не є їх виборцем, да, не є для них, ну, якби не плюсом, не мінусом у їх кар'єрі. Вони з нами обідали, вони з нами розповідали історії, вони вели себе дуже відкрито. Тобто це така easy going на англійській мові ситуація, вона просто змінила моє бачення. Тоді як у нас до депутатів трошки радянське відношення, таке поклоніння радянського,
Як до священної тварини, як до священної птахи.
і при цьому з тим поклонінням до депутатів відноситься дуже погано. Ну, давайте будемо відверті, депутати – це корупціонери, депутатів треба там посадити на гілляку, да? Ну, це дуже радикальні, звичайно, погляди, але люди їх не люблять, і люди вважають, що вони недостойні того великого звання, яке їм дали. Тоді як у Канаді дійсно депутати своїм баченням, своїми манерами, своєю працею, вони заслужили все ж таки якусь повагу. І оце, мабуть, першочергове те, що ми хочемо змінити як молодь, яка йде у владу. Тобто ми сподіваємося, що ми будемо максимально відкритими, як це тільки можливо, і в Фейсбуці, і у мене немає ні машини, ні водійських прав, я не збираюся поки що здавати на права, тобто у мене немає, ну, і не буде машини. Да? І мені здається, що для нас першочергово буде показати, що депутати – це звичайні люди, які до того ж мають служити народу.
Ми знаходимося неподалік Верховної Ради і знаємо, що Верховна Рада неодноразово штурмувалася і неодноразово там були пікети і мітингувальників, і активістів Євромайдану.
Так.
І, власне, активісти, український народ вимагали люстрації, очищення влади. Ви почали говорити про те, що знаходиться в Верховній Раді, та корупціонери, ті ж самі чиновники, вони не проходять люстраційний процес.
На жаль.
Звичайно, цей закон прийняли і його президент, власне, підписав, однак він десь не виконується.
Угу.
Тобто, знову-таки, народ втратив довіру вже до нинішньої влади, яку, в принципі, обирав.
Так. Ну, поки що закон взагалі не виконується, да? Він тільки підписаний. Ми раді, що президент його підписав, хоча я особисто не розумію, чому так довго президент його не підписував, це дуже цікава була річ. Але, слава Богу, президент його підписав. І зараз питання тільки виконання. У нас в країні, як юрист, я знаю, що більше 10 тисяч законів, які були прийняті за часів незалежності, половина з них протирічить один одному і не виконується. Тому тут завдання і нас, як молодих політиків, і громадськості, насправді, прослідкувати, щоб цей закон був виконаний. На жаль, з того, що я бачу, ну, наприклад, 16 вересня президент фактично проштовхнув силою, не правом, а саме силою через Верховну Раду цей закон про люстрацію. І на наступний день після прийняття цього закону призначив керівником Кіровоградської області людину, яка є регіоналом, яка підписувала і голосувала за закони 16 січня, просто ганебніші закони, коли от ми як молодь була на Майдані, да, ці закони дозволяли в нас стріляти фактично і арештовувати нас на 10 років.
Тому тут трошки не співвідносяться дії з прийнятим законом і заявленими обіцянками. Тому, ну, подивимось, як воно буде. Ми всі покладаємо дуже великі надії на президента. І моя особиста пропозиція – це все-таки його не критикувати популістськими лозунгами, а ставити йому запитання, як це має бути в демократичній країні, і підштовхувати його до правильних дій і рішень. Тому що, ну, як ми бачимо, політичної волі, на жаль, не вистачає останнім часом. Для люстрації насправді не потрібен жодний закон. У нас прекрасно виписана конституція, у нас надбагато законів, навіть більше, ніж треба. І як сказав Каха Бендукідзе, це людина, яка провела реформи в Грузії економічні, для люстрації, для реформ треба три людини в державі, не треба більше нічого. Три людини – це генеральний прокурор, яких всіх посадить, це політик, який прикриє його політично, скоріше за все, це президент має бути з політичною волею, і це міністр економіки, який проведе економічні реформи. От, щоб змінити країну, треба три особи. Тому у нас зараз ці три особи є. Генеральний прокурор – це людина президента, однозначно, пан Ярема. І, на жаль, він не те, що не відповідає на петиції, наприклад, громадськості. І до сих пір у мене є листи, які ми йому писали як громадські активісти і не отримали відповіді. Але він при цьому, наприклад, має свого заступника, який зараз володіє, пан Даниленко, якщо я не помиляюся, володіє 140 має у своїй власності гектарів землі на Київщині.
Звичайно, так.
Ну, вибачте, це на 2 гектари, якщо не помиляюся, більше, ніж Межигір'я. Людина пропрацювала тільки на державних посадах. Останні там 5-6 років займалася тільки державною службою. Звідки у нього такі кошти, звідки така земля? Ну, можливо, треба почати люстрацію з себе, можливо, от генеральний прокурор має спочатку подивитися на свій уряд, офіс, да, для початку.
Тобто дати до Ви належите все ж таки до молодого покоління політиків.
Угу.
Молодь, саме та, яка хоче піти до парламенту, стати тією владою, яка буде прислухатися до думки народу, що необхідно зробити, що народ вимагає і чим ви можете допомогти.
Ну, насправді тут йде питання не стільки про молодь у владі, стільки про професіоналів у владі. Тобто ми вважаємо, що не так важливий вік і не так важливо там закордонна у тебе освіта чи найкраща українська, тому що в Україні дуже багато класних університетів, я закінчила в тому числі Інститут міжнародних відносин. Ми вважаємо, що просто питання стоїть, щоб це був професіонал, людина, яка йде туди з реальним конкретним баченням реформ, тому що у держави вже більше немає, на жаль, часу для того, щоб намагатися що зробити. Зараз вже треба просто брати і робити. У нас немає часу там на такі розхитування, знаєте, от за часів Ющенка ще, мабуть, у нас був час спробувати, але зараз вже ми в такій катастрофічній ситуації, що або ми виживаємо як держава, або ми держава, яка просто не буде вже мати майбутнього, на жаль, в історії. Да? І ми знаємо про те, що є народи і нації, у яких немає держави. У нас от є така привілея зараз, ми маємо державу, але ми можемо її втратити. Тому мені здається, що це повинні бути професіонали, це повинні бути люди з чистою репутацією, дійсно нові люди, які не мали там інших корупційних зв'язків, до яких не можна Ну, сказати про те, що їх мають люструвати, і вони мають бути саме професіоналами у своїй сфері. Оце головні критерії. Будемо намагатися максимально постійно відштовхувати до відкритості та до інформування всіх громадян України і особливо там молоді, яка є там, ну, нашим найближчим, да, оточенням, яка є патріотично налаштованою.
Патріотичною, та.
Да. Тобто, знову ж таки, через Фейсбук, через Твіттер, через інші засоби ми будемо максимально намагатися бути відкритими. Громадянам України заходити вільно в парламент України і просто дивитися, як проходять засідання, як проходить сесія. В парламенті Канади, я як людина, яка там стажувалася, можу сказати, це виглядає приблизно так. Ви приходите в парламент, даєте свій паспорт, ваші дані записують, вам видають квиточок, і ви йдете по всьому парламенту і гуляєте всюди, крім кабінетів там, ну, якихось уже службових осіб. От ми вважаємо, що навіть якщо це буде зроблено, це дуже-дуже маленький крок, але це трошки відкриє двері парламенту. Ми не могли навіть там пройти через паркан трошки ближче до Верховної Ради. Стояв величезний паркан, стояла охорона, і я, як громадянин України, не можу пройти до дверей парламенту, ну, який утримується за мої податки.
Ну, під час Євромайдану, власне, цей паркан було знесено.
Це ненормально. Так. Так.
Ви також говорите власне, про відкритість до влади. Ви говорите про молодих політиків, які бачать розвиток і майбутнє України.
Так.
І також десь словом обмовились про реформи. Які реформи необхідно просто запровадити, вже розпочинати?
Так. Це реформа прокуратури, тому що, ну, моє бачення, корупція та люстрація, вона напряму залежить, на жаль, від прокуратури. Тобто, які б не були органи створені, яке б не було антикорупційне бюро, до речі, ну, от зараз законопроект, який пройшов, антикорупційне бюро, все одно голову його призначає президент. Тому тут важко говорити про незалежність. У нас є прекрасний орган Генеральна прокуратура і прокурори. А ще з 95-го року ми не виконали обов'язків перед Радою Європи і не реформували цей орган, тому що цей орган має бути незалежним. Зараз, на жаль, це не так. І, ну, ми бачимо, він не працює. Тому для мене перше це буде реформа прокуратури. Від реформи прокуратури, знову ж таки, залежить реформа судової системи. У нас катастрофічно просто немає довіри до суддів. Ну і це треба змінювати дуже серйозно. Суддів треба обирати по-іншому, суддів треба призначати по-іншому. І це реформа державної служби. Тобто я як людина, яка бачить, що молодь не може прийти до влади, і навіть найкраща освічена молодь просто не має доступу от пройти через цю стіну на розуміння до влади і отримати вакансії, ми вважаємо, що треба кардинально реформувати державну службу. Знову ж таки, у нас зараз міністерство найбільше в світі. Міністерство економіки – це 1554 людини, якщо я не помиляюся. При цьому економіка, вибачте, в ганебному стані. І у нас зараз, до речі, ну, не було міністра економіки деякий час.
Призначили.
Да, але ніхто не відчув, що його не було. Тобто це говорить про що? Це говорить про те, що треба скоротити втричі, мабуть, цей штат, трошки збільшити зарплатню, щоб туди пішли достойні люди, і при цьому взяти професіоналів, а не взяти там своїх кумів, братів і тих, хто там були з часів Радянського Союзу. Ну це ж просто жах, чесно кажучи. Ми настільки спрямовані на Грузію з точки зору, що треба робити Те ж саме, що робили вони, але процес у них був гарний.
Ну, Польща все ж таки до нас трохи ближче, у нас десь схожі.
Ближче, так. Ми дивимося завжди, коли ми дивимося на реформи, ми дивимося насправді на Польщу, на Грузію, на Сінгапур, на Південну Корею і ще на декілька країн в залежності від реформ. Але в Грузії цікавий був саме процес, коли вони залучали осіб, там, іноземних експертів, робили це відкрито, за відкритими конкурсами. Оце було дуже цікаво. Тому що призначення теж можуть бути дуже ефективними, але коли ми сподіваємось на призначення, то ми якби довіряємо, да, політичній волі людини. А коли ми відкриваємо відкритий конкурс і просто набираємо найкращих, то це 100% гарантія, що це будуть найкращі люди. І це нам дає трошки більше шансів як країні.
А чи відбудеться оновлення в Верховній Раді? Після виборів.
<laughs> Ви знаєте, ну, по-перше, зараз, мабуть, це буде перша Верховна Рада, в яку пройдуть майже всі тільки демократичні сили. І ми сподіваємося, що це буде абсолютна більшість демократичних сил. Це вже плюс. Це вперше в історії України, коли такі люди отримали цю можливість навіть не соціального ліфту, а от просто це соціальний такий, я не знаю, кидок вверх, коли фактично з громадської діяльності ти можеш одразу попасти в найвищий законодавчий орган. Україна, на жаль, та держава, одна з небагатьох от в Європі, де все розподіляється, або президент має свою більшість, і тоді всі інші залишаються за парканом і навіть не мають права його критикувати, тому що у нас єдність, да? Або президент не має більшості, тоді парламент не функціонує і просто домовляються за кожен голос, за кожні закони. І ми це бачимо зараз, коли вони кожен закон голосують по 3 рази, тому що не вистачає голосів. Ну от ми вважаємо, що це нормально завжди в парламентаризмі, тим більше у нас не президентська республіка, а парламентсько-президентська. Всі мають співпрацювати в залежності від своїх цінностей і в залежності від принципів, а не в залежності від партійного призначення.
На вашу думку, чи не потрібно зменшити кількість депутатів Верховної Ради, якщо вже говорити про професіоналізм і про тих людей, які за період депутатства жодного законопроекту навіть не подали?
І дійсно люди про це говорять, і люди про це питають. Ну, по-перше, навіщо нам стільки депутатів, якщо нічого не відбувається? По-друге, ми зараз бачили, що в сесійній залі було там 300 з чимось депутатів, тоді як у нас 450, а всі інші десь живуть в Росії, в Австрії, поїхали з країни і мають бути дійсно просто, мабуть, позбавлені і депутатського мандату, і з відкритими кримінальними справами знаходитися. Але питання в тому, що тут справа не в кількості, тут справа в якості, на жаль. Тобто може бути, у нас велика держава, і якщо вивчати от критерії, скільки має бути депутатів, да, тобто наша конституція, вона є досить хорошою конституцією. Справа не в якості конституції, справа в тому, як вона виконується та не виконується. Тому, на мою думку, не допоможе радикальні реформи із серії змінити кількість до 300 депутатів або до 250, якщо не буде проведена виборча реформа доступу нових людей до влади. Тому що ми отримаємо тих самих олігархів і їх фактично там охоронців, не дай Боже, при владі. Тому система дуже повільно змінюється. І, ну, звичайно, нас буде зараз досить мало для того, щоб повністю її змінити. І ми не наївні, ми розуміємо, що нас мало. Але мені здається, що це скликання Верховної Ради, його буде ціль навіть не змінити систему повністю, а просто почати руйнувати стару систему. От і руйнувати завжди краще зсередини.
Звичайно, більшість наших депутатів, в принципі, які Повинні би засідати у Верховній Раді, вони, власне, займаються своїми інтересами за кордоном. Чи повинні депутати тоді мати подвійне або ж навіть потрійне громадянство?
Ну, як відомо, взагалі в Україні заборонено повністю подвійне і потрійне громадянство. Я, до речі, як юрист можу сказати, що не можна читати буквально Конституцію. Якщо заборонено подвійне громадянство, то заборонено будь-яке і потрійне, і четверне, і п'ятерне громадянство. І це дійсно було зроблено з тим, що Україна досить важко виборювала свою незалежність, і ми просто не можемо дозволити, щоб, наприклад, депутати, які мають російське громадянство і українське, через своє російське громадянство лобіювали російські інтереси іншої держави, навіть нашого ворога зараз. Тому для цього це було зроблено. Депутати однозначно мають мати тільки українське громадянство. Я особисто як юрист готова подавати позови на будь-кого, у кого цих громадянств більше, ніж одного, і у кого є суттєві бізнес-інтереси в інших державах. Тому що суттєві бізнес-інтереси за практикою Європейського суду з прав людини – це теж питання конфлікту інтересів. Якщо у людини бізнес в Німеччині, то на кого він працює? На свій бізнес в Німеччині чи на Україну? Це дуже цікаво.
Так як юрист, ви вже маєте якісь заготовки, я не знаю, можливо, вже якісь закони, які необхідно прийняти?
Звісно. Ну, по-перше, я була долучена до розробки багатьох законопроєктів. Ми дуже довго і дуже тяжко розробляли законопроект про вищу освіту разом з іншими громадськими організаціями. І я особисто зараз є співавтором, в тому числі закону про права та обов'язки вимушено переселених осіб. Можливо, говорячи, він зараз не на часі, але це один з найбагатьох законів, який прямо зараз має бути прийнятий, тому що ми маємо в державі гуманітарну катастрофу. Я як людина, яка останнім часом займалася адвокаційною діяльністю і експертом від ООН з приводу переселенців та взагалі от зони АТО і людей, які звідти тікають, я можу сказати, що за офіційною статистикою вже майже 400 тисяч вимушено переселених осіб тільки офіційно в Україні. Насправді їх може бути вдвічі більше і навіть більше. І вони всі не підготовлені до зими, вони всі не мають посвідок, вони не можуть зареєструватися, вони не можуть нормально отримати пенсії. Це все не відбувається з двох причин. Тому що уряд не робить свою роботу, і ми це весь час говоримо. А друге, парламент не прийняв закон, до якого долучилися дуже серйозно громадські організації, де я, як представник громадськості, є співавтором. Тому таких напрацювань у нас багато, законодавчий досвід у мене є. Я чесно скажу, закони не будуть писатися за один день, тому що неможливо гарний закон написати за один, два, три дні. Це буде системна робота. Крім того, закон про зміни до закону про прокуратуру, він є майже з 95-го року. Тобто це було то зобов'язання, яке не зробили з 95-го року.
Але
І там, звісно, треба вносити правки, ми зараз працюємо над цими правками, але текст є, треба просто мати політичну волю його прийняти.
повернемося, напевно, до переселенців, тому що дійсно це є проблемою. Дуже багато людей змушені покидати міста, у них зруйновані будинки. Як їм бути в зимовий період? Наразі осінь та ще на дворі тепло. Вони переселяються в інші міста, там люди допомагають чим можуть. Як повинна зараз влада реагувати, як повинна їм допомагати і куди вони мали б звертатися?
Ви знаєте, ну от знову ж таки, я працювала, останнє моє місце роботи – це адвокаційний експерт виконавчого партнеру управління Верховного комісару з прав біженців ООН. І ми якраз займалися і гуманітарною допомогою, і правами переселенців. І ми виконували функцію держави разом з іншими всіми волонтерськими об'єднаннями, такими організаціями, як КримСОС, Восток СОС там, і діаспорою там, з цих регіонів, звідки люди змушені були тікати фактично, в тому числі кримська діаспора. І питання в тому, що ми робили не просто функцію держави, ми допомагали і матеріально, і всі волонтери здавали кошти. І ми робили от законодавчі оці речі, які має робити держава. Тобто ми напрацювали закон, до якого долучили представників більшості фракцій і представників адміністрації президента. Ми напрацювали декілька проєктів постанов з реєстрації, тому що реєстрація переселених осіб – це дуже важливо. Без реєстрації зараз, не маючи єдиної посвідки, вони не можуть отримувати ні соціальних виплат, ні нормально влаштуватися на роботу, тому що, ну, ми знаємо, без документів влаштуватися на роботу важко, ні отримати тимчасове житло на зиму. Тобто реєстрація – це критично. Це має розробляти Міністерство юстиції. Ми це вже розробили і надали Міністерству юстиції. Міністерство юстиції має тільки це прийняти. Так само, як, наприклад, питання перевезення, це Міністерство інфраструктури, воно має розробити постанову про переміщення безкоштовне вимушено переселених осіб, як з зони АТО, так і назад в звільнені місця, тому що ми хочемо, щоб люди поверталися, ми не хочемо мати там мільйон переселенців, які поїдуть всі на, не знаю, у Чернівці або на Закарпаття. Да? Ми хочемо, щоб вони поверталися, але у багатьох навіть немає грошей повернутися. І знову ж таки, ми ці постанови напрацювали як громадськість. Ми просимо просто міністерство це прийняти. Але, ну, по-перше, мабуть, у нас дуже погано працює ця урядова система. По-друге, це зараз не на часі, у нас передвиборча агітаційна кампанія, і просто жах, що, розуміючи, що буде гуманітарна катастрофа і будуть мільйон людей на вулицях взимку, уряд нічого для цього не робить.
Звичайно, в кращому випадку, якщо переселенці переїдуть в Чернівці, в Закарпаття, але вони десь мігрують в країни, європейські країни за кордон.
Так.
І ми тим самим втрачаємо людей, які би могли розбудовувати країну.
Так, це ще жахливіша ситуація. Тобто через зволікання. Ну, ми бачимо, що всі займаються виборами замість того, щоб займатися саме життям людей і, як ви кажете, зберігати там, ну, найкращих з наших громадян фактично тут. Тому що виїжджають з Донбасу, ну, в принципі, ті люди, які є в опозиції до ЛНР та ЛНР. Виїжджають інтелігенція, виїжджають ті, хто були на майданах Донецьк за Україну. І ми їх втрачаємо, що найбільш болюче, звичайно, для нас. Вони потім не зможуть відновлювати Донбас і відновлювати його на патріотично налаштовану тематику. Да?
Щодо Донбасу також питання. Переломний день був, коли прийняли закон про очищення влади.
Ладно.
Це був плюс. Але коли депутати ухвалили закон про надання Донбасу особливого статусу, це було на часі, це необхідно було зробити?
Це точно було не на часі, це точно не необхідно було зробити. Більше того, ніхто ж не бачив його текст. Я намагалася декілька разів знайти хоча б тексти мінських домовленостей. Як ви знаєте, наш президент не оприлюднив мінські домовленості. Це було зроблено міжнародною організацією ОБСЄ, що є ненормальним. У нас хвороба в державі, коли, на жаль, влада не говорить з громадянами. Не може бути таке, що в ситуації військової агресії, в ситуації, коли всі розгублені, всі не знають, що робити, просто суспільство деморалізовано, президент не говорить з громадянами і не пояснює, що він підписав у Мінську на якійсь, ну, тоді, коли фактично це, от, мабуть, історичний момент для України, цей документ є історичним. І як же нам потім стало відомо, то це саме було оцей закон про особливий статус врядування Донбасу, він виходив з тих мінських домовленостей і на ньому наполягала Росія. Тобто, ну, навіть якби нам це тоді сказали, можливо, ми пішли під Верховну Раду і просто благали і вимагали не приймати такий закон. Тому що, ну, як мої зараз друзі з Донбасу та Луганську це сприймають, вони сприймають це як, ну, фактично нас просто кинули на призволяще і нас просто зґвалтували цим законом, і нас забрали останню надію. Тобто тепер ми вже не знаємо, на що сподіватися.
Тобто це був поспішний крок чиновників, так, депутатів Верховної Ради України.
Да.
У вас є можливість звернутися, власне, до наших телеглядачів, побажати їм, напевно, те, що вважаєте за потрібне.
<laughs> Ну, по-перше, я вважаю, що, ви знаєте, головне, що ми зараз, найбільша проблема, яка зараз є от в Україні, в українському суспільстві, це навіть не ЛНР, ДНР і навіть не сепаратисти. Найбільша проблема – це, мабуть, все-таки втрата надії і втрата якогось оптимістичного погляду на життя. Я дуже сильно вірю в українців, я вірю, що українці, по-перше, дуже сильна нація і дуже волелюблена нація. По-друге, я вірю, що вони завжди можуть розрізняти фальш і популізм від щирого якогось спілкування і від щирих дій, і від, ви знаєте, від щирих таких слів. Тому я впевнена, що українці зроблять дуже правильний вибір. Єдине, не залишатися байдужими, обов'язково прийти, обов'язково проголосувати, обов'язково вимагати, щоб влада почула їх, обов'язково вимагати, щоб влада почула всіх нас, контролювати владу, критикувати нас усіх і мене в першу чергу. Це є запорукою справжнього європейського демократичного суспільства. Ну і Україна переможе 100%.
На цій позитивній ноті ми завершуємо нашу програму. Нагадаю всім телеглядачам, що гостем нашої сьогоднішньої програми була Альона Шкрум, молодий політик, а також юрист. А вам дякую за увагу. До нових зустрічей на телеканалі «Чернівецький промінь».